Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. До нас на продаж поступив Ford Focus 17-го року випуску на 2-літровому бензиновому двигуні. Автомобіль у нас 55 тисяч кілометрів пробігу. Є задні парктроніки у нас, камера заднього огляду також присутня. Оригінальні у нас легкосплавні диски компанії Ford 16 радіусу. По салону. Експлуатувався він у чохлах постійно, з чохлами нормальний стан салону. Мультируль повноцінний, коробка перемикання передач, кондиціонер та екран мультимедії. У нас на приборній панелі 155 тисяч кілометрів пробігу, дверні карта стан у нас. Та, звісно, задній ряд. Задній ряд доволі таки просторий, як для такого автомобіля маленького. Класний варіант, як для міського експлуатування. А побачити його ви можете в місті Одеса, вулиці Грушевського, 15А. Встигніть приїхати, побачити його вживу. Придбати можна буде за лізинг, кредит, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, будемо на вас чекати.